Ви мене погано почули?
Ви можете відійти?
Я можу зробити, що сильно почуєте.
Навіщо ви провокуєте людину? Яка...
Відійдіть в сторонку туди.
Вчора ви таким самим займалися дурнею, сьогодні те саме. Да, ви. Відійдіть. Ну ви бачите, людина віць.
Відійшов.
Так, довели.
Це ж треба бути долбойобом.
Так, поліцейські, сьогодні ви своєю бездіяльністю довели людину до потері пам'яті, яка впала.
Ну, сердце слушает, не кричи. Сердце слушает, врач его слушает, не кричи.
Зупиніться! Я прохаю вас. Нікому більше не підходить. Ви не заслуговуєте носити форму поліцейського.
Я чуть було про вас кращого враження. Це ж треба бути таким долбойобом.
Його заспокоюють, закриє, замовчи, замовчи, він бере рота.
Ну, дуже, дуже смішно. Дуже смішно.
І це вже між собою всі лаються. Дуже смішно.
Я вам кажу, що вам дуже смішно.
Звісно, смішно, що немає єдиного цілого, немає.